Варення. Ну, любе, яке є. Хоч старе, хоч молоде, ну яке, яке можете, та й, до- та й добавте туди, во, у, у цю, у- на цю штару. Банку варення, дві ложки цукру, пачечку <clears throat> сухих др- дрожжів, невелику пачку. І сухарі чорні добавляю я. От зараз, поки є час, насушіть тих сухарів чорних, щоб у вас були іменно сухарі чорні, не хліб, а сухарі. І засипаю вс- у- усю цю, оцю брагу, е, закриваю, і воно ще в мене грає днів п'ять-шість. І лише потім я підливаю під оці ма- малі троянди. Можна не тільки під однорічки.